Вітаю! Мене звати Віталій Побережець, я лікар-пульмонолог, і ви на каналі Пульмохаб. І сьогодні ми будемо говорити про вейпінг, електронні сигарети та вплив пристроїв для нагрівання тютюну на здоров'я ваших легень. Перш за все, нам потрібно зрозуміти, що таке нікотин і чому людство його продовжує використовувати. Нікотин – це алкалоїд, який синтезується родиною рослин пасльонових, найпоширенішим представником яких є тютюн. Тютюн синтезує нікотин у коренях рослини, але накопичується він в листі і є природнім захисником рослини від поїдання листів. Тими ефектами, які спонукають людей використовувати нікотин, є його вплив на центральну нервову систему, а саме підвищення концентрації уваги та вплив на настрій людини. Хоча, звичайно, є і побічні ефекти впливу даної речовини, особливо на травну, дихальну та серцеву судинну систему. І за свою історію людство придумало безліч способів вживання тютюну, до яких належать сигарети, сигари, люльки, кальяни, пристрої для нагрівання тютюну, електронні сигарети, снюс, снаф та багато всього іншого. Але сьогодні ми будемо говорити саме про вейпінг, тобто вживання електронних сигарет. І якщо ми говоримо про цей вид вживання нікотину, то існує чотири покоління електронних сигарет. Перше покоління електронних сигарет – це тип електронних сигарет, призначених для разового використання. Їх не можна перезарядити чи замінити картридж, і вони були створені для того, щоб імітувати і відтворювати вигляд звичайної сигарети. Друге покоління – це електронні сигарети із попередньо заповненим або багаторазовим картриджем. Картридж містить рідину, яка складається зазвичай із нікотину, гліцерину, ароматизаторів чи інших речовин. І картридж приєднаний до ручки, на кінці якої є акумулятор, який дозволяє розпиляти дану рідину. Третє покоління – це тип перезаряджуваної, модифікованої електронної сигарети, яка пристосована для багаторазового використання. Так звана мод-система. Тобто користувач може модифікувати рідину, заливати її під різними концентраціями, різними смаками і повністю персоналізувати використання даного пристрою. Ну і четверте покоління – це так звана подсистема. Це також багаторазова електронна сигарета, яка містить картридж, який можна також змінювати. Варто зазначити, що електронні сигарети третього-четвертого покоління, так звані подмод-системи, містять не вільний нікотин, а солі нікотину. І використання цих солей нікотину, які мають нижчий P H, ніж вільний нікотин, дозволяє зробити процес вдихання даних речовин значно легшим і менше подразнювати дихальні шляхи. Принцип роботи електронної сигарети полягає у тому, що завдяки специфічному сенсору пристрій розпізнає, коли користувач вдихає через нього. Це активує нагрівальний елемент, який перетворює заправлений субстрат на концентрацію дрібних крапельок, так званий аерозоль, який вдихається користувачем. Основними компонентами рідини для електронних сигарет є рослинний гліцерин та пропіленгліколь, а також незначна концентрація ароматизаторів та, власне, самого нікотину. Наскільки ж безпечні електронні сигарети?
Насправді вивчення безпеки використання даних пристроїв є складним, зважаючи на велику кількість виробників, пристроїв та різноманіття наповнення самих електронних сигарет. Окрім того, електронні сигарети постійно змінюються і з'являються нові види, і зараз існують сотні брендів і тисячі смаків. Оскільки ці пристрої є відносно новими, то не існує довгострокових досліджень, які б вивчали вплив електронних сигарет на здоров'я людини протягом багатьох років. Оскільки хвороби, спричинені курінням, можуть розвиватися протягом тридцяти-п'ятдесяти років, а широкого використання електронні сигарети набули лише на початку двохтисячних років. І це означає, що їхня довгострокова безпека ще є невідома. Зате існує багато досліджень, які вивчають короткострокові ефекти використання електронних сигарет. Так, наприклад, ці дослідження встановили, що у парі електронних сигарет містяться канцерогени – речовини, які викликають рак. Так, варто зазначити, що концентрація цих канцерогенів значно менша, ніж у традиційних сигаретах. Але зважаючи на ті об'єми споживання електронних сигарет, які використовуються зараз, ця різниця може суттєво нівелюватися. Інші дослідження вказують на те, що клітини наших дихальних шляхів під впливом пари електронних сигарет пошкоджуються і перестають нормально працювати, що призводить до запалення і можливих легеневих інфекцій. Так, великі популяційні дослідження показують, що користувачі електронних сигарет набагато частіше повідомляють про легеневі скарги, такі як кашель, утруднене дихання, порівняно із тими людьми, які ніколи не використовували електронні сигарети. Так, навіть було встановлено, що використання в електронних сигаретах рідини, яка містить виключно пропіленгліколь чи гліцерин без вмісту нікотину, також негативно впливає на функцію клітин дихальних шляхів, призводячи до подальшого захворювання. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році уперше у світі з'явилася хвороба, яка відома як пошкодження легень, пов'язане із вейпінгом. Лікарі із Сполучених Штатів Америки повідомили про випадки звернення пацієнтів із симптомами на кашель, біль у грудній клітці, задишку чи кровохаркання, які не були пояснені жодною з інших причин, окрім вейпінгу протягом дев'яноста днів до звернення. Після проведеного детального обстеження грудної клітки, а саме проведення комп'ютерної томографії, в легеневій тканині виявлялись типові зміни по типу матового скла. У деяких випадках стан пацієнтів суттєво погіршувався, що призводило до госпіталізації та навіть завершувався смертю пацієнтів. Ми до кінця не розуміємо механізм виникнення даного захворювання, і дослідження тривають для того, щоб ми детальніше дізнались про цю хворобу. Але основною гіпотезою і поясненням того, чому відбувалось ураження легень, це був саме вплив диму електронних сигарет. Чому ж люди продовжують використовувати електронні сигарети? Окрім великої маркетингової кампанії, пов'язаної із цими продуктами, дехто починає їх використовувати як засіб кинути палити традиційні сигарети. Але важливо зазначити, що на даний момент жодна марка електронних сигарет не була схвалена як пристрій для відмови від тютюнопаління. Так, були проведені деякі дослідження, які використовували електронні сигарети як засіб для відмови від тютюнопаління традиційних сигарет. Але доказів про те, що вони настільки ж ефективні, як традиційна нікотинзамісна терапія, немає.
Більше того, дослідження показують, що ті, хто купив електронні сигарети для того, щоб кинути курити звичайні сигарети, продовжують використовувати як звичайні сигарети, так і електронні сигарети. А поєднання цих двох видів вживання нікотину є ще більш небезпечним, ніж окремо кожний з них. Також великою небезпекою електронних сигарет є підвищення їхнього використання молоддю та особливо дітьми. Адже приємний запах, велика рекламна кампанія, яка проводиться, а також відсутність специфічного аромату після використання електронних сигарет стимулює молодь до їхнього все більшого використання. Дослідження, які проведені в Сполучених Штатах Америки із дві тисячі одинадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, показали критичний приріст рівня споживання електронних сигарет дітьми з півтора відсотка до двадцяти цілих вісьми десятих відсотків. Наші дослідження також це підтверджують. Так, нами було проведено статистичне дослідження споживання різних тютюнових виробів серед молоді у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому році. І було встановлено, знову ж таки, підвищення вживання електронних сигарет із рівня півтора відсотків до майже сорока відсотків опитаних у дві тисячі двадцять другому році. Далі я хотів би з вами поговорити про інші пристрої, так звані пристрої для нагрівання тютюну без горіння. Ці пристрої, на відміну від електронних сигарет, містять справжній тютюн, звичайно, який підготовлений, подрібнений доданими ароматизаторами та іншими речовинами. Всередині цього пристрою тютюн нагрівається до високої температури двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят градусів за Цельсієм, але не підпалюється. Внаслідок цього утворюється не традиційний дим, а відбувається випаровування певних речовин із тютюну, які і вдихається користувачем. На даний момент не існує жодних доказів того, що вживання даних електронних приладів є більш безпечним, ніж використання традиційних сигарет. Більше того, додавання специфічних ароматизаторів та інших речовин у тютюн для пристроїв для нагрівання тютюну дозволяє припустити, що при нагріванні утворюються також нові органічні речовини, вплив яких ми не можемо передбачити. Дослідження як на тваринах, так і на людях показали, що дим, який утворюється при нагріванні тютюну, має точно такий самий негативний ефект на наші клітини дихальних шляхів, як і той дим, що утворюється при споживанні традиційних сигарет. Розвивається оксидативний стрес та мітохондріальна дисфункція цих клітин, що призводить до виникнення легеневих захворювань. І не існує жодних доказів, які підтверджували користь від використання пристроїв для нагрівання тютюну як перехідного етапу при відмові від використання звичайних сигарет. Отже, підсумовуючи, чи є безпечним використання електронних сигарет та пристроїв для нагрівання тютюну без горіння? Проста відповідь – ні. Адже як аерозоль, що утворюється електронними сигаретами, так і той дим, що утворюється при нагріванні тютюну, містять як канцерогени, так і інші токсичні речовини, притаманні звичайному сигаретному диму. Чи є ці пристрої безпечнішими, ніж використання традиційних сигарет?
Насправді тут варто сказати, що можливо, але також варто пам'ятати, що використання цих пристроїв несе нові загрози за рахунок високих температур, при яких утворюється як аерозоль, так і дим в пристрої для нагрівання, можуть утворюватись нові канцерогени та нові токсичні чи органічні речовини, вплив яких ми не можемо передбачити. Окрім того, приємний аромат, приємний запах, приємний смак, які асоціюються із використанням цих пристроїв, призводять до підвищеного використання електронних сигарет та пристроїв для нагрівання, що повністю нівелюють можливу меншу шкоду при використанні цих пристроїв. Однозначно можу сказати лише те, що повністю і цілковито не рекомендую використання жодних із цих пристроїв, як і традиційних сигарет, адже людські легені створені для того, щоб дихати чистим свіжим повітрям. Ну що ж, дякую, що додивились до кінця. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові випуски. А якщо у вас залишились ще запитання стосовно вживання електронних сигарет чи пристроїв для нагрівання тютюну, пишіть їх у коментарі, і я з радістю відповім. Будьте здорові та до нових зустрічей!